Друзі, привіт! Місяць лютий пройшов, березень почався, ще зарплати не повидавали людям. І цікавий факт, з ким не говориш, ні в кого грошей не вистачає. Кажеш, друже, давай, запускаємося, зробимо маленькі вправи, шикарна бізнес-можливість. А місяць-два повернемо вкладені кошти, ще навіть а, в рази. І далі будеш заробляти, і це буде додатковий дохід до того, що ти зараз маєш. Ніхто ж не каже нічого кидати. А от. І просто дивишся на обличчя людей, як тяжко людині впустити нову можливість у своє життя. А, і ти це <laughs> розумієш, тому що е, розумієш то, що відповідальність, яку людина має сама для себе прийняти, вона для неї просто Еверест. І просто задаєш питання, друже, е, тобто до цієї пропозиції мова була, що все нормально, тобто грошей хватає, все хорошо, від зарплати до зарплати не тисне і так далі, і так далі. Так, складні часи, все зрозуміло. Тут не до сміху, але дуже дивує, коли можливості стукаються а, в наше життя, і ми якось, знаєте, проходимо повз, а іноді навіть відхрещуємося. І потім бачимо, як люди, які почули а, ці можливості, скажімо так, повернули в правильний поворот, вони зовсім вже на іншому рівні життя, а, себе нормально почувають, не залежать від обставин, навіть таких складних, які є на сьогоднішній день в Україні. Тому, знаєте, тут треба бути кожному чесним, бути самим перед собою. І тим більше бізнес-можливість, пропозиція, якою, ну, я займаюся, яку пропоную, вона не є складною, абсолютно не є складною. Телефон, смартфон, е- руки, ноги, голова, все в нас є. Мізки є, досвід є, спілкування в нас є. Все, все, що треба зробити, це прийняти для себе рішення і розказати про цю можливість іншим. Все, всіх люблю, всіх обіймаю. Приймайте правильне рішення і будьте чесні перед собою. Все, гарного всім вечора.